Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні, можна сказати, міні-посилочка. Продовження, можна сказати, це, ну, і продовження, і не продовження. Питаєте, в одному з попередніх відео був розгляд клавішних телефонів. Там було пару ще сенсорних навіть телефонів від маминої знайомої пані Галини. Телефони. От, вона ще предоставила ще два телефончики, які вона в себе знайшла. Це Huawei. Моделька у нас називається. Моделька у нас називається Qun U029, ну, U29, тобто це Y5 2. А також Samsung. Samsung у нас, моделька у нас називається E600. З таким шнурочком зарядки. А також дали мені мишу, USB мишу, я вже поставив батарейки, все нормально, мишка працює, робоча, класно, супер. Якась мені для роботи буде потрібно. Зараз ми перервемося на невеличку паузу, щоб можна було підзарядити телефони і щоб вам було цікавіше, і ми продовжимо. Отже, попробував цей телефон, ось стоїть він на зарядці, не включається, ніяких рухів немає. А цей телефончик мене приємно здивував, телефон повністю робочий. Зараз його під'єднаю ще раз, то мої щупики вискакують. Ну, включайся, ти ж включався тільки. О. Тобто телефон абсолютно є робочий. О, все працює. Зовнішній дисплей також працює. Все супер, все чітко, все класно. Отже, у нас таке вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па!